Let the best of what nature has to offer cleanse and nourish your skin with Forever's new Aloe Body Wash.
Дозвольте найкращому з того, що може запропонувати природа, очистити та живити вашу шкіру за допомогою нового алое гелю для душу.
This pH-balanced, sulfate-free formula provides powerful yet gentle cleansing with skin conditioning ingredients to wash away dirt and oil and leave your skin feeling soft and refreshed from head to toe.
Ця безсульфатна формула зі збалансованим pH забезпечує потужне, але ніжне очищення шкіри за допомогою інгредієнтів, що кондиціонують шкіру, щоб змити бруд і жир, та зробити вашу шкіру м'якою та свіжою з голови до ніг.
Aloe Body Wash features a high concentration of pure aloe vera to promote hydration and vitamins A, C, and E, argan oil, arnica flower extract, and hydrolyzed jojoba esters to nourish and help soften skin while increasing hydration and smoothness.
Алое гель для душу містить високу концентрацію чистого алое вера для зволоження. Також містить вітаміни А, С і Е, арганову олію, екстракт квітів арніки та гідролізовані ефіри жожоба, які живлять і допомагають пом'якшити шкіру, підвищуючи зволоження та гладкість.
With an inviting fragrance of woods, amber, and warm blend of herbs, Aloe Body Wash forms a rich, creamy lather that deeply cleanses without stripping vital moisture.
Маючи привабливий аромат деревини, амбри та духмяної суміші трав, алое гель для душу утворює насичену кремову піну, яка глибоко очищує шкіру, не позбавляючи її життєво важливої вологи.
Don't reach for another body wash that leaves skin feeling dry or deprived of nutrients.
Не тягніться до іншого засобу для миття тіла, який викликає відчуття сухості шкіри або втрату поживних речовин.
With Aloe Body Wash, experience powerful cleansing, coupled with the perfect blend of natural and scientifically advanced ingredients to leave your skin looking and feeling healthy and refreshed.
Завдяки алое гелю для душу відчуйте потужне очищення в комбінації з ідеальним поєднанням натуральних і науково передових інгредієнтів, щоб ваша шкіра виглядала та відчувала себе здоровою і свіжою.